Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх моїх гостей. Сьогодні у них дуже серйозний день, сьогодні дуже відповідальний день, і я трішечки так, <clears throat> я не можу сказати, що я хвилююся, але я дуже-дуже радий, що вони в своєму напруженому графіку знайшли можливість і прийшли до нас на майданчик хоча б мінімум на оці 20 хвилин. Отож бо, сьогодні в мене в гостях Олександр Білецький, засновник, керівник в Музеї української марки імені Якова Балабана, що знаходиться у Вінниці, нагадую абсолютно всім. Олександр, я радий вас бачити сьогодні.
Доброго дня.
А також пані Тетяна Маєвська, директорка комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці». Пані Тетяно, вітаю вас.
Вітаю вас.
Сьогодні, я думаю, я не помилився. Я думаю, що я навіть не досказав того недосказаного, яке сьогодні вже прозвучало, адже у вас сьогодні була презентація, адже сьогодні ви знову говорили про дуже цікаві речі, про веселі з одного боку, про сумні з іншого боку, тому що привід, ну, в принципі, сумний. Але сьогодні відбулася, кажу всім абсолютно офіційно, те, що прозвучало вже декілька годин тому, сьогодні відбулася офіційна презентація ексклюзивної поштової марки з бойовим гусаком-льотчиком. Отож бо, сьогодні будемо говорити і про музей, і, напевно, ми з цього і почнемо. І сьогодні ми будемо, і зараз ми будемо говорити про саму марку, про її долю, яку їй вже, до речі, і прописали. Її не так багато є. Отож, бо слухайте уважно. Пане Олександре, з 24 лютого музей не працював. Що відбувалося, якщо можна, що відбувалося за лаштунками, починаючи з 24 лютого, і з чим ви підійшли до знову відкриття його? Прошу.
Ну, за лаштунками війна відбувалася, от, тому
Вона і продовжує відбуватися.
так, вона продовжує, звісно, відбуватись. Ну, але прийняли рішення, що має вже потрошку треба, не дивлячись ні на що, ми ж, власне, воюємо за те, щоб ми нормально жили от, в вільній країні з вільними людьми. От, тому прийняли рішення, що музей буде 2 дні на тиждень вже працювати. Для того, що тут дуже багато в Вінниці і внутрішньо переміщених осіб, і ветеранів багато, і в госпіталі багато, да.
І великий попит на сьогодні є, так.
Ну, люди хочуть просто, людям треба давати якусь. Ну і плюс, дякуючи також Укрпошті, є підріс інтерес до філателії, от завдяки цікавим маркам, які Укрпошта видає, так що я думаю, що це буде дуже, дуже корисно.
Угу. Одразу конкретику я у вас попрошу. Ви сказали 2 дні на тижні. Можна вже сказати, якщо це не державна таємниця, чи можна сказати конкретно, які дні?
Державна таємниця, але скажу.
Це
А тоді не можна. Ні, тоді, ви розумієте, я ж потім не напишу стільки <laughs> пояснювальних.
значить, в п'ятницю і в суботу, 2 дні на тиждень буде працювати музей з 12 до 6 години.
Іншими словами, ми маємо сьогодні четвер, тобто завтра.
Так, з завтрашнього дня вже буде.
Завтра він відкривається, завтра працює. Ще раз, будь ласка, я особисто навіть прослухав, з якої по яку годину?
З 12 до 6 години.
З 12 до 6 години. Момент тривоги, момент прильоту, момент звукових сповіщень, все інше. Як буде працювати музей?
Ну, не буде працювати, просто як всі <laughs> інші установи.
Угу.
В сусідньому приміщенні є укриття, що все в 10 метрах від музею, тому думаю, так, звісно.
Тобто цей момент продуманий. Да, пані Тетяно?
Справа в тому, так, що ми дійсно плідно співпрацюємо з Музеєм української марки і адаптували так свої екскурсійні програми, що всі наші екскурсанти, щоб індивідуальні екскурсійні групи мали можливість в період тривоги перебувати в укритті. Найближче укриття – це готель «Франція», тому ми забезпечуємо дійсно дотримання всіх норм безпеки.
Угу. Ну, сьогодні і там і презентація відбувалася, наскільки я пам'ятаю.
Так склалося, так, за 15 хвилин до нашого старту запланованого ви чули сирену, і ми дуже швидко адаптувалися і провели безпосередньо нашу урочисту церемонію спецпогашення ексклюзивної марки «Бойовий гусак-льотчик» «Вартові українського неба» саме у Франції.
Угу. Угу.
Тому ще дякуємо і їм, нашим партнерам.
Організаційні ні, ще не всі організаційні моменти. Ще що хотів почути, пане Олександре, доступність. Я маю на увазі, скільки це буде коштувати і чи є окремі програми, про які ми зараз говоримо для людей, які втратили свою малу батьківщину. Я маю на увазі це внутрішньо переміщені особи.
Так, квиток буде коштувати для дорослих 40 гривень і пільговий 20 гривень. Ну і традиційно ми військових пускаємо безкоштовно. От, так що...
Ви, пані Тетяна сказала стосовно груп. Ви приймаєте тільки групові замовлення або групи, чи індивідуально? Наприклад, я сам по собі, я можу прийти?
Так, звісно, так.
Можу прийти, можу ознайомитися, подивитися.
Так, в цей час, звісно, так.
З 12 до 18 години.
Так.
Так, ну і тепер, напевно, найцікавіша, і про що будуть дуже довго говорити, а ще довше будуть пам'ятати, це безпосередньо сама марка. Історія виникнення цієї марки, історія виникнення цього образу спочатку мистецького. От про це я попрошу, наскільки можна, розлого про це розповісти.
Ну, по-перше, історія виникнення образу розпочалася з історії виникнення бренду. І, до речі, дуже приємно, що саме в цій студії я презентувала бренд ByV, який об'єднав талановитих вінничан.
майстринь під єдиним брендом міста під назвою «Байві». І так склалося, що з перших днів презентації, так, саме на презентації бренду найбільшого розголосу і найбільшої популярності, і я вже можу впевнено стверджувати, і в Україні, і в світі в цілому, набули саме бойові гусаки від майстрині Наталі Дремлюги. І я думаю, що ви пам'ятаєте славнозвісного Джонсонюка, прототипом якого став Борис Джонсон.
Угу.
Дійсно, дуже великий ажіотаж був на презентації. І я вам хочу сказати, що черги досі на придбання даної ляльки ексклюзивної є на нашій платформі. Сьогодні я в передчутті, знову ж таки, формування нової черги, так, на бойового гусака-льотчика в світлі презентації марки нашої.
Угу.
Але зазначу всім охочим придбати і дану ляльку, і марку, що продукція буде презентована на платформі BuyVi, платформа подарунків з вінницькою душею в Інстаграм. І ми будемо формувати чергу на виготовлення ляльки, адже майстриня не розголошує секрету її виготовлення і всіх деталей, тому виготовляє 5-7 ляльок на місяць. Тому запасіться терпінням, ті, хто хоче отримати такий ексклюзив. А що стосується марки, то дійсно вона буде в вільному продажу. Сьогодні ми вже запланували до замовлення, адже дуже великий ажіотаж був на самій презентації. Все, що було виготовлено, виготовлено було лише 4 ексклюзивних марочних блоки. Їх до замовлення не передбачено, тому вони складають особливу колекційну цінність, а окремо марки будуть представлені на платформі BuyVi, тому запрошую, окрім того, щоб ознайомитись, так, з безпосередньо такою, я вважаю, дуже знаковою подією з цією маркою, також долучатись до нашої платформи. Там представлено дуже багато сувенірів саме з вінницькою душею, від вінницьких майстрів.
Ну, розпочну з того, це був короткий вступ. Це короткий вступ. Розпочну з того, що наскільки, уявіть собі, наскільки ексклюзивною, дорогою, рідкісною є ця марка, а в даному випадку я маю на увазі блок. Тому що я, наприклад, так само бачив її, як дуже-дуже, наприклад, напевно, дуже-дуже багато хто з вінничан, і не тільки з вінничан, я бачив її тільки в інтернеті. Я її наживо не бачив. Її навіть сьогодні не принесли.
Тобто це дійсно дуже-дуже велика рідкість <laughs> сьогодні. І ми вже, навіть от ті наші журналісти, які були на презентації, вони навіть не змогли чітко зрозуміти, розділити, скажімо так, ну в лапках, розділити цих чотири блоки, хто, куди, який іде, і де буде, що буде розігруватися, як буде розігруватися. От тут можуть виникнути питання, пані Тетяно, будь ласка, один блок, дозвольте так скажу, щоб не було плутанини, да? Не марка, а саме блок, там 9 марок, там 9 марок, презентаційний блок.
Блок. Презентаційний блок ексклюзивний. Так.
Значить, один іде пану Олександру в музей.
Звичайно, в рамках рестарту роботи музею ми презентували, Офіс туризму Вінниці презентував такий блок музею, і він буде представлений в експозиції музею.
Угу.
Тобто всі охочі, всі вінничани, гості міста зможуть побачити наживо цю марку, цей ексклюзивний марочний блок. Другий блок буде презентовано нашому герою-авіатору за позивним Карая.
Угу.
Я думаю, що багато хто з українців чув про дійсно його подвиг в небі над Вінниччиною. Він відвів літак від густонаселеного міста, відвів за межі міста. І, по суті, ви знаєте, дуже такий кармічний збіг відбувся, адже перша презентація марки була запланована на 13 жовтня. А 12
В переддень якраз. Угу.
жовтня цей блок прийшов з друку.
Угу.
Тобто ми готувалися анонсувати і проводити урочисту церемонію саме 13-го. І такий кармічний збіг, тому ми прийняли рішення однозначно подарувати через командування Військово-повітряних сил Збройних сил України один марочний блок ексклюзивний нашому герою Вадиму Карая.
Угу. Угу. Угу.
І два, так.
Це два. Третій.
А третій марочний блок, я думаю, що вже достатньо багато інформації в ЗМІ. Сьогодні в 11:00 стартував аукціон, стартував на сторінці «Візит Вінниця» у Фейсбуці. І метою аукціону є збір коштів для закупівлі зимових спальників для наших хлопців ЗСУ.
Скільки буде тривати цей збір, скільки буде тривати цей аукціон?
До кінця доби 22 жовтня, о 23:59, 22 жовтня.
22 жовтня.
Так.
Так, я ще раз просто перепитав, тому що, знов-таки, щоб не було ніяких потім.
Так, саме так. І я закликаю всіх об'єднатися, взяти участь в цьому аукціоні і от так символічно своїм теплом зігріти наших хлопців.
Умови аукціону, знов-таки, можна знайти на сторінці.
Стартова ціна блоку 1000 гривень. Кожен наступний крок – це 200 гривень.
І один крок. Угу.
Тому залучайтеся.
Це три.
Три. І четвертий
А четвертий? <laughs>
<laughs> на правах ініціатора, так, ми залишили на пам'ять в офісі туризму Вінниці, і він дійсно буде розміщений при старті роботи нашого туристичного хабу в нашому туристичному хабі, і всі охочі, знову ж таки, всі туристи, всі вінничани зможуть його побачити у нас на Соборній 89.
Я сподіваюся, що після такої деталізації, куди, де, як і що, чотири оцих блоки, я думаю, що тут далі питань не виникне. Якщо виникає питання, ще раз передивіться наш ефір. Пані Тетяно, на початку ви сказали, в своєму невеличкому початку, в своїй невеличкій, як ми кажемо, підводці, в преамбулі, ви сказали про те, що ви будете ще дозамовляти, враховуючи, що є дуже великий попит.
Великий попит, так, звичайно,
Вже ви відчули і побачили ажіотаж. Отут також я вас дуже прошу, скажіть, конкретизуйте момент дозамовлення.
до замовлення лише окремих марок. Знову ж таки, акцентую вашу увагу, що блоки ми більше замовляти не будемо, тому вони мають найвищу цінність колекційну.
Не блок. Не буде. Значить, блоки 4, як є в історії, як є взагалі в світовій історії, воно так і залишиться.
Так. Залишиться.
Так?
Так.
Якщо ви десь знайдете, знову таки, ну, <laughs> де ж ми знаходимося, в якому часі, да? Якщо ви десь знайдете, якщо вам хтось скаже, що є п'ятий, шостий номер, до речі, а ці от 4, вони не пронумеровані.
Не пронумеровані, але я тепер замислилася над цим. Не пронумеровані, але лімітовані.
Можливо, пан Олександр якось, той екземпляр, який буде в музеї. До речі, а от чи має право, чи буде... Ви ж сьогодні проводили гашення, погашення, верніше, да?
Так і є.
Погашення. А філателісти, коли от перші марки з'явилися з російським кораблем, філателісти одразу почали говорити, почали згадувати прийдешні якби часи і казати, ось погашений коштує менше. Розділилися. Одні кажуть, погашений коштує менше. Інші кажуть, та ні, навпаки, погашений коштує більше. Пане Олександре, скажіть мені, будь ласка, погашений варіант марки, блоку, будь-чого, от погашений варіант, він сам по собі в філателістичних колах, він коштує більше чи коштує менше?
Я одразу хочу попередити, що я не філателіст. Я просто <laughs> я людина, <laughs>
Ага, отак м'яко так відійшов від відповіді, м'яко відійшов.
яка ну, створила і просто адмініструє музей. Я, на щастя, не...
Окей, це питання тоді нехай так і зависає.
Це питання до професійних філателістів.
Нехай так і зависає. Тобто,
Але я вам хочу сказати, що сьогодні на урочистій церемонії спецпогашення у нас були присутні колекціонери, і вони погашали штемпелем сьогоднішні марки.
Я ж кажу, розділилися. От думки.
Тому я думаю, все ж таки
От я зустрічався як з одними, так і з іншими. Мені казали, як одні, так і інші кажуть. Ну, і так далі. Ну, окей, нехай це питання зависне.
<laughs> залишимо відкритим.
Залишимо відкритим. Найголовніше, щоб ми розуміли і усвідомили, що є всього лише 4 блоки. Після них ви будете робити до замовлення безпосередньо самої марки. Тобто навіть якщо це буде і кусочок паперу, на якому буде дуже гарно це все змальовано, де буде той самий гусак не в марці, і марка гусака, і так далі, і так далі, але це буде одна марка.
Лише марки. Одна марка і, скоріш за все, конверт з зображенням гусака.
Угу. А коли плануєте це зробити?
Вже найближчими днями.
Тобто, в принципі, іде робота.
В принципі, вже на наступному тижні можна буде замовити і придбати дану марку на нашій платформі.
Спішити не треба. Угу. Ви розумієте, що я зараз зробив? Я зараз оцей от єдиний, який розігрується до 22 числа, до 24:00, підняв ціну наскільки міг.
Я зрозуміла.
Ви зрозуміли це?
Дякую вам.
Да? Дякую. Да. 1/9 мені би... <laughs> Дуже добре. Скажіть мені, будь ласка, пане Олександре, зараз дуже важко говорити про плани. І з одного боку це традиційне питання, з іншого боку, з оглядкою на ситуацію, в якій ми знаходимося, це питання, ну, достатньо пусте. Але все одно я мушу вас запитати, мені просто не пробачать, якщо я не запитаю. Які плани у музею, які творчі моменти, можливо, обмін, можливо, залучення, можливо, все-таки філателія – це дуже-дуже цікава штука. При тому, при цьому, як ви вже сказали, я не філателіст.
Ну, плани розширити музей. Основний план – це зробити нормальний, повноцінний, великий музей української марки в Вінниці.
Ви маєте на увазі розширити експозицію чи і площу, і експозицію, тобто в двох напрямках.
Ну, розширити і площу, і експозицію музею. Ну, так, звісно.
В двох напрямках іти.
Так. Ну, ми представляємо, напевно, там, я не знаю, пів, там, чверть відсотка від тої колекції, яка у нас є. Тому, ну, в принципі, основний план, звісно, це вже нормальний повноцінний музей з музеїфікацією, з можливістю там представляти якісь експозиції, міняти їх, от, показувати, робити вже якісь, ну, такі повноцінна робота музейна.
Угу. Саме музейна робота. А для музейної роботи потрібні фахівці.
Все добре. У нас абсолютно все добре.
Тут все нормально. Да?
Да.
Тут все добре, все нормально.
Вінниця багата на професійні кадри, тому я впевнена, що за умови найближчої перспективи перемоги ми розширимо експозицію і розширимо музей.
Угу. Тобто, якщо я правильно зрозумів, пані Тетяно, розширення в даному випадку ми говоримо про музей української марки, Фактично він можливий, більш можливий саме після моменту нашої перемоги. А поки що буде саме експозиція в такому.
Ні, ну я думаю, що ми будемо інформувати. Ми, в принципі, маємо певні плани. Ну, я думаю,
Я відчув, що я от, ви знаєте, я не знаю, як ви, але я відчув, що я вже зайшов на територію державної таємниці. <laughs> Вже трішечки так.
другий раз вже, до речі.
М'яко, ну я дуже швидко вийшов. <laughs> Я дуже швидко вийшов. Так само дуже швидко у нас спливає час, на жаль. Я пам'ятаю, що ви сказали перед ефіром. 20 хвилин – це дуже швидко. Дійсно, 20 хвилин – це дуже швидко. Я сподіваюся, що ту інформацію, яку ми подали сьогодні нашим глядачам і слухачам, позитивну інформацію. Це дуже позитивна інформація. Вона хоч трішечки спростить, прикрасить і нам стане трішки тепліше на душі. Я вам щиро дякую, що ви до мене сьогодні прийшли, що ми поговорили сьогодні за вашу роботу.
Щиро дякуємо вам.
Ще раз нагадаю, Олександр Білецький, засновник, керівник Музею української марки імені Якова Балабана, який є у Вінниці, а також Тетяна Маєвська, директорка комунального підприємства «Офіс туризму» у Вінниці, були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Проєкт ще раз можна передивитися, зустріч ще раз можна передивитися, особливо тих, хто цікавиться марками, хто цікавиться гусаками, бойовими гусаками і творчістю нашої вінничанки Наталії Дремлюги.
Наталі Дремлюги.
Дуже дякую вам.
Так, і слава Україні, і смерть ворогам.
Героям слава!
Героям слава! Шановні наші глядачі і слухачі, декілька хвилин приємної музики, і ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.